Зараз зроблю міні-огляд по нашому H and M. Це H and M Mix. Е, Тут є е, чоловіче, жіноче, е, є е, мікс зимовий, є мікс демісезон і є в нас е, суто літній H and M. Зараз е, у нас на огляді буде зимовий мікс. Ну, по сезону знімаємо. По порядочку так декілька речей. Дивіться, такий худак жовтий. H and M. Е, До речі, всі речі у H and M Mix е, стану нового. Тобто тут бірочки просто немає, але одяг е, новенький, не ношений. Абсолютно. Ціна також дуже приємна на нього. сім дев'яносто п'ять євро за кілограм. І ви за це получаєте повністю зимовий мікс від H and M. Реально стан нового одягу. Дивіться, які тут худаки прикольні. Повний відеоогляд цього лоту є у нас в Viber спільноті. Е, Долучайтеся, посилання у шапці профілю. Е, Наші менеджери дадуть відповідь вам на будь-яке запитання.